Алгебра і геометрія посприяли розвитку найрізноманітніших галузей знань, наприклад, математичної географії. Її засновник – давньогрецький астроном-математик Гіппарх Нікейський. Ще в II столітті до нашої ери він склав зоряний каталог, досить точно визначив відстань від Землі до місяця та увів географічні координати, широту і довготу, а також склав першу відому тригонометричну таблицю. Що це за таблиця, зараз дізнаєшся. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а косинус гострого кута прямокутного трикутника – відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто синус альфа дорівнює А поділити на С, а косинус цього ж кута – Б поділити на С. Аналогічно синус бета дорівнює Б поділити на С, косинус цього ж кута дорівнює А поділити на С. Бачимо, що косинус бета і синус альфа мають однакові значення. Рівними також є синус бета і косинус альфа. Оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника становить 90 градусів, то бета дорівнює 90 градусів мінус альфа. Ці формули справджуються для кутів, які доповнюють один одного до 90 градусів. Розгляньмо такий прямокутний трикутник АЦБ. Його кут С дорівнює 90 градусам, кут А – 30 градусам. Позначаємо катет BC як Х. Згідно із властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, BC дорівнює половині гіпотенузи. Звідси маємо гіпотенузу АБ 2х. Знаходимо синус кута 30 градусів. Згідно з означенням синуса виходить х поділити на 2х. Бачимо, що х у чисельнику та знаменнику можна скоротити. Залишається 1 друга, тобто синус 30 градусів дорівнює 1 другій. Зупини відео і самостійно знайди катет АС. Невеличка підказка. У цьому тобі допоможе теорема Піфагора.
Катет АС дорівнює кореню із АБ квадрат мінус БЦ квадрат. АБ та БЦ ми виражали через 2х та х відповідно. А тому під коренем маємо 4х квадрат мінус х квадрат, що дорівнює 3х квадрат. Застосовуємо властивість квадратного кореня з добутку і маємо х коренів із 3. Тепер можемо знайти і косинус 30 градусів. Нагадуємо, що косинус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А тому косинус 30 градусів дорівнює х коренів із 3 поділити на 2х. Скорочуємо чисельник і знаменник на х. Виходить, корінь із 3 поділити на 2. Залишається знайти тангенс 30 градусів. Спробуй зробити це самостійно. Тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення синуса цього кута до косинуса цього ж кута. Тож потрібно значення синуса 30 градусів поділити на значення косинуса 30 градусів. Тобто 1 друга поділити на дріб у чисельнику корінь із 3, у знаменнику 2. Отримали відповідь дріб у чисельнику 1, у знаменнику корінь із 3. Зверни увагу, у цьому записі можна позбутися ірраціональності в знаменнику та подати його як корінь із 3 поділити на 3. Якщо потрібно пригадати, як це робити, подивися інше наше відео із цієї теми. Ми знайшли значення синуса, косинуса і тангенса для кута 30 градусів. А зараз за цими формулами знайдемо значення синуса, косинуса і тангенса для кута 60 градусів. Починаємо. 60 градусів можна записати як 90 градусів мінус 30 градусів. А тому косинус 60 градусів дорівнює синусу 30 градусів, тобто 1 другій. А синус 60 градусів дорівнює косинусу 30 градусів, тобто кореню із 3 поділеному на 2. Залишається знайти тангенс 60 градусів. Спробуй зробити це самостійно.
Застосовуємо відношення синуса 60 градусів до косинуса 60 градусів, тобто корінь із 3 поділений на 2 ділимо на 1 другу. Маємо корінь із 3. Залишається ще один популярний кут 45 градусів. Знайдімо і для нього значення синуса, косинуса і тангенса. Розглянь зображений на екрані прямокутний трикутник АБЦ. Його кут С має 90 градусів, кути А і Б по 45 градусів. Із рівності кутів А і Б робимо висновок, що цей прямокутний трикутник є також рівнобедреним. А це означає, що сторони АС і СБ рівні між собою. Позначаємо ці катети як Х. Самостійно знайди гіпотенузу АБ за теоремою Піфагора. Гіпотенуза АБ дорівнює кореню із суми квадратів катетів, що становить х коренів із 2. Згідно з означенням синуса гострого кута прямокутного трикутника, синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета СБ до гіпотенузи АБ. Тобто синус 45 градусів дорівнює х поділити на х коренів із 2, що дорівнює одиниці, поділеній на корінь із 2. Якщо позбутися ірраціональності в знаменнику, виходить корінь із 2 поділити на 2. Аналогічно знаходимо косинус 45 градусів. Його значення збігається із синусом 45 градусів, оскільки трикутник рівнобедрений. Залишається знайти тангенс 45 градусів. Як думаєш, яка тут відповідь? Потрібно синус 45 градусів поділити на косинус 45 градусів. Значення в них однакові, а тому у відповіді маємо одиницю. Зафіксуємо отримані результати в таблиці значень синуса, косинуса і тангенса для кутів 30, 45 і 60 градусів. І насамкінець знайди значення такого виразу. За таблицею підставляємо значення косинуса 30 градусів, тобто корінь із 3 поділити на 2, і тангенса 45 градусів – одиницю. Виконуємо множення. І наша відповідь 1 друга.
Запам'ятай, у цій таблиці записано значення синуса, косинуса і тангенса деяких кутів, що найчастіше застосовуються в шкільній тригонометрії. Таку таблицю варто вивчити на пам'ять чи постійно тримати під рукою. Вивести потрібні значення також завжди можна самостійно, як це показано у відео. Як бачиш, тригонометричні таблиці витримали випробування часом. Минуло понад 2 тисячоліття, відколи Гіпарх Нікейський склав першу з них, а ми й досі ними користуємося. Чи знаєш ти інші винаходи, які так довго залишаються актуальними? Напиши в коментарях.